Вправа триста вісімдесят сім. Усно. Знайди. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання одну сьому від двадцять один. Ну, як нам знайти одну сьому від двадцять один? Записуємо, потрібно двадцять один помножити на одну сьому. І це дорівнює. Запишемо це як двадцять один, що множиться на один сьомих. Скорочуємо на сім. Тут у нас буде один, тут у нас буде три. Ну і три, що множиться на один і перших, це буде просто три. Тобто одна сьома від двадцять один це дорівнює три. Переходимо до другого завдання, чотири дев'ятих від дев'яти. Аналогічно записуємо, що тоді нам потрібно дев'ять помножити на чотири дев'ятих. Ну і записуємо, що це в нас буде дев'ять, що множиться на чотири дев'ятих. Тоді на дев'ять і чисельник, і знаменник скорочуємо. То записуємо тоді один, що множиться на чотири перших, це буде просто чотири. Переходимо тоді до третього завдання. Потрібно знайти нуль цілих дві десятих від ста. Ну що ж, що для того? Для того ми сто просто множимо на нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми помножимо сто на нуль цілих дві десятих, переносимо кому праворуч на два розряди в нуль цілих дві десятих, то у нас вийде двадцять. Є. Так, переходимо до четвертого завдання, двадцять відсотків від п'ятдесяти. Тут є багато способів, як можна знаходити. Наприклад, можна записати у вигляді звичайного дробу, можна записати у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, запишемо двадцять відсотків спочатку. Відсоток – це сота доля, то записуємо, що це двадцять відсотків. Це можна записати як двадцять сотих частин. Так? І тоді це ми запишемо як нуль цілих дві десятих. Є. Давайте запишемо, що тут перша дія. Ну а друга дія тоді ми нуль цілих п'ятдесят помножимо на нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятдесят, що множиться на два, це буде сто, але тут у нас є один знак після коми. Записуємо, що добуток у нас дорівнює десять. Є. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення знаходження відсотків та частки від числа. На цьому вправу завершено.